Чому за інших рівних умов ми діємо дуже по-різному, в дуже схожих ситуаціях? Ну, наприклад, ви, у вас є сценарій продажі, сервіс, непринципово, як це все буде виглядати. Але чому? При тому, що люди абсолютно. Однакові речі говорять в один час в одній компанії, але на виході отримають різні результати. Ви в садите в лінію 100 співробітників, вони продають одні продукти, але в одних виходить, а в інших не виходить, хоча слова однакові. Чи є якась магія за цими словами? Мені здається, є. Два слова про мене. Я дуже багато слухаю, читаю, розмови, чати. Багато тренінгів було проведено, але ключове останнє це я люблю науку. Я прям сильно люблю читати, слухати аудіокниги, вникати в те, що відбувається. Тому ми з вами поговоримо і про Бозон Хікса, і плю, і, плю, і про Люцифера. Чи існує Бог? Неймовірно глибоке і класне запитання. 250 років тому ми прийшли до висновку, що наука не здатна дати відповідь на це запитання. Ми не можемо ніяк підтвердити, ніяк спростувати цю всю історію, принаймні на даний момент часу. З точки зору сучасних уявлень науки, ми не знаємо. Але ми можемо спробувати зазирнути. Є щось, що ми прям точно знаємо. І підійти до цього питання ми можемо трішечки під іншим кутом. А підказку я отримав в книзі Як не помилятись про силу математичного мислення. Якщо не помиляюсь, Джордан Елленберг – професор саме чи Єль, чи Стенфорд, ну одного з найкрутіших вузів світу. В книзі про математичну статистику, в другій главі є запитання, прям друга глава так і називається Чи існує Бог. Я не очікував його там побачити, але воно, на мою думку, неймовірно цікаве, тому що підхід до нього має бути побудований по-іншому. Чи створюємо ми навколо себе симуляцію? Так, Ми прям точно створюємо навколо себе симуляції. Майнкрафти, ігри, месенджери і так далі. І тому подібне. 20 років назад ми. Десь віддалено думали, що в фантастичних фільмах, що ми будемо там безпровідні гарнітури, телефони і так далі. А 200 років тому, якби ви йшли по вулиці і говорили просто через бездротову гарнітуру, вас би, прям би там би схопили і спалили. І сказали би, слухайте, давайте підемо подивимося, як спалюють яку-небудь відьму. Тобто все, що раніше було магією, стає наукою з часом, коли ми розуміємо принципи і механізми взаємодії. І... Правильне запитання звучить так: не чи існує Бог, тому що ми не можемо дати однозначної відповіді на це, як не дані ні? А звучить так: в якого рівні симуляції ми живемо? Ось це хороше, хороше е, запитання, яке треба собі ставити, і раз ми, люди, створюємо е, симуляції навколо себе, то ще через 20, 200, 20, 2 мільйони років візьміть будь-якою шкали, ми точно прийдемо до того, що зможемо оцифрувати себе і створювати якусь наступну версію симуляції. Ми вже це робимо. І з точки зору математичної статистики, 99,9 е, там в якомусь там періоді, швидше за все, ця версія, в якій ми живемо. Не є останньою версією реальності. А якщо прям сильно заглибитись, хто прям сильно любить науку: п'ять теорій суперструн, суперсиметрія, квантова гравітація і так далі, і тому подібне, в них всіх є мінімум, мінімум, декілька екстра рівнів реальності над нашим мінімум. З точки зору сучасних уявлень, світ, в якому ми живемо, явно не повний. Ми просто багато чого не бачимо. Але я не буду тратити на це час, ми підемо трішки далі. Кому цікаво, можете почитати про математичну статистику, а я підійду з іншого боку. Ми дуже багато чого знаємо. Ми прям навчились будувати хмарочоси і літаки, які не падають. Древні Багато чого не вміли і не знали з того, багато будували інтуїтивно, і це все розвалилось, і ми його зараз не бачимо. А ми вміємо робити так, що воно не падає і не Чому? Тому що в нас є рафіноване знання, глибокі фізичні і математичні, математичні закони, як побудований цей, звіт, цей світ. Але ще більше ми не знаємо. Ми мало що знаємо про зло. Стенлі Мілгрем, той самий професор Сенфорду, який а, задався запитанням, як. Одна, якщо не найрозвинніша наукова країна світу, ми говоримо про Німеччину, другої половини 19-го, перша половина 20-го сторіччя обзавелась нацизмом, як а країна. Ейнштейна, країна, де квантова бо, Господи, та ви берете там Нобелівський Ларат, Нобелівському ларату. Шредінгер, Нільс Бордачанина, але німецьке коріння, принц невизначеності Гайзенберга. Ви берете прям одні Нобелівські Лорати. Ви берете Гегеля, ви берете цього Нічше і так далі. Прям от золотий. Золотий фон взагалі світової наукової думки. Як в цій країні нацисти змогли отримати, отримати владу? Його експерименти заставляють сильно задуматись. Я коротко розкажу про один. Суть експерименту була в тому, що була під, був підставний. Підставний піддослідний, і от таку саму людину, як з нас з вами, просто брали і говорили: слухайте, ваша задача за гроші натискати кнопку і буде бити током. Ну, наприклад, там ну, будь-кого з вас чи мене, не принципово. Я, наприклад, експериментатор того, кого будуть бити током, він підставний актор, він вміє це грати, а ви просто не знаєте про те, що це гра. Як ви гадаєте, з. І кожного разу, коли, наприклад, той, кого б'ють ток, тобто за кожну неправильну відповідь, я задаю відповіді типу актору підставному. Зрозуміли, да? за кожну таку відповідь ви підвищували 20, порядок 20, 40, 60, 80 вольт і так далі. Як ви гадаєте, перед смертельною дозою току, скільки людей зупиняється? Ну, варіанти. 80 відсотків зупиняться перед нанесенням смертельної дози затоку, менше 10. два. Якщо я буду тиснути на вас і говорити, ви підписали договір. Я беру всю відповідальність на себе, це заради науки. Тобто, якщо я правильно поставлю цей експеримент, 2 відсотки людей здатні опиратись авторитетом. Він був наляканий. ну, це прям був шок. Він проводив ці експерименти в Штатах, в Канаді, в Мексиці. Він спочатку думав, що це от історія з Європою. Насправді ні. Нам достатньо в компаніях ізолювати 2% людей, які щось хочуть зробити краще, щоб компанія стала сильно хріновою. В суспільстві, якщо ви думаєте, що щось не так з білорусами чи росіянами, то я вас сильно розчарую. Нам просто пощастило, що хтось віддав своє життя в 2014 році, в 2015, 16, -му, і в нас є можливість тут зустрічатись. Але цих людей дуже мало, які готові пожертвувати всім своїм життям, здоров'ям, всім, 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 поставити, щоб інші 98% людей могли жити е, е, нормально. Ці експерименти продовжив це професор Стенфорду Філіп Зімбардо з його е, книгою Ефект. Я не буду навіть говорити про тюремний експеримент, там все ще жахливіше. Прям, прям сильно все хріново. В нас всіх є вбудований ген зла. Чому це важливо? Тому що нам потрібні моральні авторитети, а як діяти правильно. Запам'ятаємо цю думку. Дін Радін людина без Нобелівської премії, з неймовірно фантастичним. Я Просто розкажу про два дослідження. Це професор господи забув теж, по моєму Стенфорду. Він ставив два експерименти. Вони супер. Прям точ, це наукові експерименти. Точність експериментів сягала восьми сигм. Щоб ви зрозуміли, це середньоквадратична похибка за п'ять сигм дають Нобелівську премію. 6 – це краще ніж 5, а вісім прям це сильно краще ніж п'ять. Але він до цих пір не має Нобелівської премії за неймовірно фантастичні результати про те, як люди своїми думками впливають на воду, на те, щоб комп'ютер помилявся, і так далі. І тому подібне. Тобто, люди, які медитують, можуть заставляти комп'ютер видавати більше одиниць. Чим нулів, хоча там мало бути 50 на 50, або нулів більше, чим одиниць. Або міняти ph е, е, фактор в воді, е, і, е, наприклад, з позначки 5 на 6. Для людини це смертельна доза. Тобто рівень енергетичного якогось такого наповнення в різних людей дуже різний, і там точність до восьми сим доходить через п'ять Нобелівська премія, великий Адронний колайдер, Бозон Хікса і так далі, і тому подібне. А тут вісім, і її немає, тому що це сильно руйнує всі наші уявлення. Про взагалі те, як все відбувається, що таке енергія, як ми з нею взаємодіємо і так далі, і тому подібне. Мораль діна Радіна, всі його експерименти зводяться по великому рахунку до того, що дуже схоже, що світ це єдиний взаємопов'язаний організм, де смерть якогось елемента це не просто випадковість, яка ні на що не впливає, а справді трагедія. І на світ впливають думки всякої істоти, яка має самосвідомість. Думки впливають на реальність. Це дивовижний факт, прям точно факт і доведений експериментально. І в цього світу є страховка від маніпуляцій. Тобто, якщо ви говорите одні речі, а думаєте про інші, то вам не вірять. Дивним шостим чуттям інтуїція вам підказує, що ви обманюєте будь то в продажах чи в комунікаціях, не принципово. Дін Радін, дуже раджу прям почитати: Лібет, батьки якого. Фактично, людина могла би виростити на Житомирщині, але батьки емігрували. І саме там Бенджамін Лібет. Я не буду розказувати сильно довго, але. Це людина, який перший фактично придумали Нобелівську премію з нейробіології за те, що він зробив. А що він зробив? Він намагався на навсього порахувати, скільки часу іде сигнал від кори головного мозку до моменту, коли я, наприклад, натискаю на кнопку. Ну, датчики стояли на, на голові, і в руках. Так от виявилося, що спочатку ми натискаємо, а потім це все раціоналізується в голові. Сам тобто, ми спершу щось робимо, а потім. Потім ми просто думаємо, що ми це це зробили. Цей експеримент був десятиріччями підтверджений, він прям точно так працює. Що ми тепер знаємо про експеримент Лібета. Сам Лібет сказав дуже важливу штуку, що перед цим, він у 2009 році помер. Очевидно, що рішення те, як діяти, приймається не в голові. А раз не в голові, то в нас немає більше органу, який відповідає за наші думки і наміри. І це ще більше ускладнює підхід до того, а що таке самосвідомість. Ліби би був прихильником того, що навколо людини є певна, ну називайте це енергетичне поле, аура, душа, як завгодно, в якому і приймається рішення, і ми і це і є самосвідомість. І саме тому, що ми наділені такою властивістю, ми можемо, наприклад, думати. А в котів, наприклад, такого немає. Хоча ми теж на 100% в цьому не впевнені, якщо вже бути науково, науково точним, і Джорджо Порізі, Нобелівська премія 21-го року. Він досліджував про те, як здається, іони МІДі це атоми Міді без одного там або декількох електронів, себе поводять. І чому? Умовно кажучи, ви сто разів включаєте світло, а один раз воно ну світло не включається. От у вас 99 все добре, а один раз воно не включається. Чому ця випадковість відбувається? І там Нобелівська премія за те, що фактично він доводить, що випадковості не випадкові це закономірності більш високого порядку, це вшита. Вшитий механізм системи через випадковості підказувати нам закономірності більш високого порядку, чому погода в одному місці така, а в іншому така, і між ними різниця всього 5 кілометрів. Тут урагани бушують, а тут сонце. Клімат так міняється. Випадковості в цьому, в цьому сенсі, і ми не можемо, не можемо, дивлячись на дерево, зрозуміти, який ліс. Ми не можемо, дивлячись на одну подію, зрозуміти, яка була глибока задумка в природі по відношенню до того, що відбувається. Це його картинка, звідти. Енергія і час будуть змушувати систему крутитись в якомусь напрямку. Умовно співверх чи співниз буде визначати те, яку силу і енергію ми прикладемо, в якому напрямку вся система буде закручуватись. Там неймовірно красива, глибока робота. Ми облажались, значить, дуже коротко. Я вже сьогодні розказував про компанію «Кула». Власник мені пише Валентин, ось прям бізнес-гуру, там світовий, він був на, на курсах МБА, де показали, як в запуск там доставляють. ну, вони, коротше, Це підрозділ Амазона, торгують цими, господи, взуттям, і там розказали, як позвонили в контакт-центр, і там піцу допомогли. Знаєте, ну ви продаєте взуття, а тут комусь піцу допомогли. Я говорю, слухайте, ну, ну це... Я розумію, що це красиво виглядає, але прям можна сильно краще. Подивіться, що відбувається в цій же компанії «Кула», Я сьогодні розказував. Значить, в чому суть? Це відгук 25 липня. Відновлені телефони до першопочаткового стану. Вони продаються з дисконтом 20-30%. У вас річна гарантія повноцінна, але я не компанію зараз, розгляну, а кейс, тому що ним поділитися. Небагато компаній. Коротше, син купує мамі телефон. XR, білий 64 ГБ, дарує, не працює Wi-Fi. Він дзвонить говорить: слухайте, що за фігня. ми говоримо: відправляй назад, ми тобі поремонтуємо, ну, все приведемо до того стану. Ренок за те, що ми облажалися, ми дамо тобі чохол і захисне скло. окей-окей. Ми забуваємо його на новій пошті, ну він там катається. Коли ми все ж таки його ловимо, ми, ми його типу, ремонтуємо, відправляємо і забуваємо вкласти йому захисне скло і чохол. Ще через день з'ясовується, що там уже не працює Bluetooth. Він відправляє нам його назад, і ми розуміємо, що там швидше за все проблеми з платою. А ново, і саме такого білого XR на 64 в нас не буде ще приблизно пару тижнів. Коротше, він чекає півтора місяці, сумарно пише нам хріновий відгук і так далі. Ми йому. Намагаємось дозвонитись і не, і не можемо. І Денис пише йому, що Максим, доброго дня! Це я з компанії Кула, хочу з вами спілкуватися. І тут нам клієнт пише, що Денис вибачаюсь, бо декілька годин тому повідомили, що загинув родич на війні. І зараз, взагалі, не на часі спілкуватись. Якщо буде зручно, давайте завтра. Це ще гірше, ну з точки зору там випадковості, як взагалі будувати комунікацію, коли. Прям все хріно. Ну, так буває. Це не робить вашу компанію поганою, просто так буває, все пішло прямо через ЖЕ. Ось послухайте е, дзвінок. Алло. Максим, доброго дня. Так, Доброго дня. Це вам телефонує Денис Козак, я відділ, відділ сервісу компанії ага, так читав. Я прочитав ваш відгук, ознайомився з ситуацією, прослухав всі дзвінки і хочу просто вам сказати одне слово: вибачте, просто вибачте публічки знак такої ситуації ми можемо вам замінити на 11 iPhone у червоному кольорі на 64 ГБ. А, так як у вас склалася неєвна ситуація з вашим XR, а, ми можемо вам безкоштовно замінити його. Я беру повністю це під свою відповідальність. Ми вам клеїмо на 11-й iPhone скло та даємо чухол. І хотів вас собі дізнатися, чи буде вам зручно відправити телефон нам. його я дуже приємно вражений, якщо так. чесно. І ще одне враховуючи цю ситуацію, яка склалася у вас. Наша фірма хоче перерахувати 2000 гривень вашим родичам на організацію похорон та на допомогу сім'ї загиблого воїна. Я, звісно, дуже дякую, але все ж таки це напевно буде занадто. Дивіться, ми просто завжди допомагаємо ЗСУ, ми купуємо машини на Збройні сили України, ми підтримуємо волонтерство. Наша нас фірма, що коли війна почалась, ми приймали в нашому офісі біженців, і ми нам не важко, ну ми завжди допомагаємо людям. Ми просто це можемо зробити, тому і вам пропонуємо. Ну, дивіться, у мене просто немає слідів, це дуже. Ну, Там поділо. ще десь декілька хвилин. Ну, суть ви зрозуміла. Ми міняємо на вищим класом телефон а, ну, безкоштовно, кладемо всі подарунки. Дві 2000 гривень одразу скинули, буквально через декілька хвилин на карту клієнту на організацію похорон. Це різниця між відповідальністю і випадковістю. А, ми можемо стати свідками якоїсь випадковості, але чи приймаємо ми відповідальність за те, що трапилось з нами, з нашою вони чи не з нашою. Ось відгук клієнта. А, Через день після отримання. Я не буду довго читати. Тут е, особисто я, е, давайте так, я дуже приємно вражений і не думав, що таке в принципі можливо. Там, особисто я і надалі буду е, там, радити всім друзям і так далі. І суб'єктивно кращий магазин по вживаним гаджетам. А, з чого ми починали і що є, це от, е, різниця е, випадковості, не випадкові. Вони дають підказки, де ми можемо і як стати кращими. Фіналочка, життя це шлях самовдосконалення, але завжди через випробування. Така страховка системи. У нас закладена глибоко математично в наш світ. Випадковості це завжди закономірності більш високого порядку, і таким способом Всесвіт дає нам підказки. Чотири речі наміри важливіші за слова. Концентрація необхідна, дії важливіші за КПІ і зворотній зв'язок це підказки Всесвіту. Сьогодні я розкривав ці теми вже на майстер-класі. Зараз фінальне запитання. А можливо, це все псевдонаукова маячня? Можливо, але якщо ви проживете це життя більш осмисленіше, то точно отримаєте більше кайфу. Дякую вам.